Всім привіт! Ви знову на каналі Відео від GERAND. І сьогодні вам покажу, як зробити дуже крутезну пушку. Для цього вам знадобиться три стаки динаміта, розп... потім розподілювач, редстоун факел, редстоун пиль і люба кнопка, люба плита і відро з водою. Ну, а тепер ми приступаємо. Беремо відро води, розливаємо так, щоб воно дивилося лише в одну сторону. Да, саме так. Тепер ми два розподілювачі ставимо навпротилежною стороною, щоб, щоб дірка дивилася навпротилежно. Тепер ми беремо любий блок. Тепер ми беремо любий блок. Ну, я, наприклад, візьму нерезицьку цеглу. Ставимо нерезицьку цеглу, потім плиту, щоб нічого не розливалося, факел, дві пилі і кнопку. Тепер все це активоване. Вон, бачите, як воно працює. Тепер ми ставимо ще один розподілювач. Потім, як я вам і казав, ви міняєте, а може і не казав, коротше, ви берете три стаки динаміта і запихуємо їх в розподілювачі. Потім ми натискаємо на кнопку і бачимо свій результат. Он диви, воно у воді взривається, нічого не пошкоджує, а динаміт відкидує. Так, треба зламати траву, а то воно заважає щось. Так, отак, декілька вистрілів зроблю. Он відкинуло, справжній бабах там тільки що був. Да, алло.
О, привіт. Привіт. Е, срочно вертайся в село. У нас, у нас тут якась підозріла. У нас появилися камери в селі. Будь ласка, знайди того, хто їх поставив.
Ну, добре, окей. Зараз, зараз, зараз. Я недалеко. Підходжу вже. Підходжу. Підходжу. Да-да-да, вже йду. Друзі, що це тільки що було? Я вам показував пушку, як зробити, а мені хтось по телефону подзвонив і сказав, що у нас камери. Це як понімать?
Он, дивіться, он моє село. Е, Тут дійсно камери. Так, треба у воду запригнути, щоб мене не бачили. Це. Це що тільки що було? Вон, дивіться, там камери реально поставили. Так, треба. Так, треба під камерами пройти, щоб вони не бачили. Так, тут факел. Ладно. Хорошо, що тут нема камер в домі. Та давай, житель, заходь. Зараз мені все детально розкажеш.
Так от, ми виходимо, бачимо якийсь рычаг, який направлений прямо на мене. І я розумію, що це камера. І тепер ми хотіли тобі сразу це сказати, але ти кудись пішов, то нам довелося тобі з телефону подзвонити.
Хм. Ну, я поняв, житель, зараз іду розбиратися. Це, це що тільки що було? О, це. Так, тут камера. Ой, камера зламала випадково. Так, а зверху ще одна камера. Ё-моё. Тут, тут майже весь дім закудно м, з- закатаний в камінь. Тут типа хтось бабахнув його. Ну, н- заколотано в камінь тому, що хтось бабахнув цей дім, і я відремонтував його каменем. Да, інших ресурсів не було. І мені просто так не захотілося міняти там предмети всякі такі, не- незважаючи на те, що я в креативі. І, а мої відео завжди в креативі. Так от, я, вам- я оце от такий, так скажем, тут ще одна камера, блін. То потім. Ой, вибачте, я щось не те сказав. Потім. Е... Коротше, ви поняли, я колись ці статуетки продавав одним цим якимось двом жителям. Тут ще одна камера. І потім. І потім їхнє бажання було, щоб, щоб їхні дома пе- перетворилися в золото, смарагди і алмази. Тому, тому я їм ем, блоки поміняв. А, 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 це, це що? Спуск? А куди цей спуск веде? Я щось нічого не поняв. Ладно, спущусь, спущусь. Так і. Тут, тут пункт відеонаглядання. Ну, ну ви самі бачите, вон, дивіться, комп'ютер. А на ньому карти.
Типа за нами хтось слідить. О, подивіться, тут мій самий довгий город. Я його будував, і його навіть видно. Це що, зверху з нас наблюдають?
Так, а я не поняв, а хто це тут ходить по моєму пункту?
Житель, спокійно. Розкажи, наче ти за нами наблюдаєш. Ти мене чесно трохи налякав. Ну, будь ласка, розкажи, а то, а то я вже сам дуже налякався.
Так от, я за вами слідив, тому що я, тому що я бачив, як один із розбійників хотів, хотів напасти на... Хотів зробити алма, алмазо, алмазо, золотий смарагдовий дім. От мені прийшло, от я коли замочив, то я подумав, а якщо сюди ще хтось прийде? То мені, то мені довелося пост- поставити камери, щоб ніхто більше тут цього не робив.
Ну, ладно, ясно, ясно, вибач, що запідозрював. Чесно кажучи, ти мене трохи налякав. Я, я ж сам здрогнувся. Ну що ж, ми сьогодні вияснили, хто, хто поставив камери у нашій, у нашому селі. Так, він, він тут навіть рычаг під блоком сховав. То що ж, всім. То що ж, і тут треба мені застроїть. Зараз візьму гладкий камінь і попрощаюся з вами. Так, взяли гладкий камінь і застроїли все це. І що ж, всім удачі, всім дякую, всім пока!